В этом суть контекстной рекламы.
Для ефективності власної справи необхідно знаходити нові шляхи її просування. Чи не найкращим способом для цього нині є інтернет, що давно вийшов за межі розваг та соціальної комунікації. Тут ефективно можна просувати товари та послуги, доведено міжнародним онлайн-каталогом all.biz.
all.biz є членом Українського союзу промисловців-підприємців, дуже активним, а активно виступають на наших заходах, в них є позиція. І от я говорила тут про їхні ініціативи, які пов'язані з потрібними в державі заходами підтримки так називаємого малого експорту.
Загалом офіси компанії all.biz є у двадцяти країнах світу і вже нараховують понад один мільйон компаній. Тож, якщо не сконцентровуватися лише на внутрішньому ринку, перед бізнесменом відкривається увесь світ, переконують зареєстровані на сайті all.biz підприємці.
Після того, як я купив віп-пакет на all.biz, я вже признайомився майже з усім світом. Я був єдиним представником з України на виставці деревини в Арабських Еміратах. Вона була в квітні місяці цього року. Маю дуже багато контактів на сьогоднішній день, маю дуже багато пропозицій.
Для роз'яснення усіх переваг проекту компанія all.biz проводить серію семінарів по всій країні. Результат таких зустрічей – у базі близько ста п'ятдесяти тисяч підприємств з України, а також структурована інформація про більше ніж п'ятнадцять мільйонів товарів та послуг.